Всім привіт! Ми приїхали в Буковель. Зараз будемо йти гуляти трошки, познімаємо вам. Зараз чекаємо Віталіка, поки він нас зареєструє. Злата поки що катається на валізі.
Вона не знімається.
Не знаю, побачимо, відкупиш. Ми тут поки чекаємо Віталіка, побачили, що тут є на поверхах водичка гаряча і холодна. Ось так називається наш готель. Щоб вже не виходити ззовні, вам не показувати. Дуже зручно, тут є стаканчики, так як в Вілсоні. Та, Злата? В якому ми були?
Чи не зубась?
Дуже гарно.
Та я загиба.
<laughs> Віталік. Ну, виходимо, виходимо. Який нас? О, як нам пощастило, <laughs> прямо біля. А ну, які враження перші?
Як тут красиво.
Ну, непогано.
Моє ліжко.
Кажу, моє ліжко.
Це все вікно, що є?
Так, я ж тобі казала, що мансардом іде. Тобі треба вікно на один день? А ну, включи світло.
Ой, тоді печиво.
Тобі печиво дали?
Не засміялися. Ну, гарно так було ходити.
В смысле? Водичка є.
Ні, не гарно.
Дійсно печиво є. Клас. Ой, чекайте, бо я ще не вмію так знімати, як Зоряна. І чайничок є, можна було все-таки каву взяти.
Або може
Шафа є. Ну, цей номер коштує 2800. Як на мене, цілком нормально. Може, та не вистачає.
О, папір.
Та там є тапочки, халати є зверху. Може, не вистачає вікна. <laughs> Ну, але нам хватить на одну ніч.
Та нічого тут є на світі. Ну, на одну ніч вона не хватить.
Ну, якийсь такий буде у нас краєвид. Нам хватить. Світло є, головне, що біла кімната.
О, там ще й міні-холодильничок.
Файно. Можна наші канапки запхати.
А, він не робить, його треба.
Бутерброди. Дуже файно, що є чайник. Але ми не взяли нічого для нього. Нічого, тут є напроти магазин, ми трошки в інакшій ближчій стороні. Будемо зараз все показувати, правда? Я надіюсь, я нормально зняла мамі. <laughs> Зараз приб'є. Що, передіваємося?
Та придягаємось.
Ні, ну файний, файний, файний.
Ну так, він тут красиво дуже.
Правда? Мені теж подобається. Передіваємося? Зато у нас відкривається ось так вікно. <laughs> А ну дай я подивлюсь, що там є.
Це все. Та заліз сюди.
На камеру хоча б. Я не побачила.
А там дуже красиво, там два поверха.
Ну, хоч.
Треба туди їхати.
Я не бачу нічого.
Бачиш, там і два поверха. Зараз.
Я просто знімлю.
То верхні тільки ті два поверхи.
Ладно. Мені не видно.
Все, тікайте.
Ми зайшли в львівську майстерню шоколаду, взяли Златі какао з маршмеллоу. Смачне?
Каже Злата, що вона їсть маршмеллоу з тої з трубочки всередину, через серединку.
Дай трохи, мені трохи гаряче.
Гаряче.
Я просто їла.
Сьогодні дуже нам пощастило з погодою, бо тепло. Вітер є, але тепліше. Правда? А ми з Віталіком п'ємо п'яну вишню.
Я пила, бо тут було оці пінка і не було гаряче воно.
Ні, це ж я не вишня.
Ну, тут порція така велика, файна. Так скільки воно коштувало? 68, так?
Ну, здається, так.
Це ще...
Ну, в тебе 15% знижки буде, правильно?
Ні, мене на п'яну вишню пішло, а тут нічого не дало. Не дивляться, хто довше буде висіти.
Ні.
<laughs> Чекайте, бо я щось не з тої сторони знімаю. А що ти вже все?
Що? Підтягнутися не можеш? Чого?
Дивіться, яке тут коло. Гарне зробили. Вечором я, може, якщо ми ще тут будемо знімлю, вечором воно підсвічується.
Подай. Підняти тебе знов?
Може, ми дійдемо до Гуцуленду?
Та йде.
Давай, тако, дивись.
<laughs>
Віталій.
Йдем. Йдем, йдем. Ми його не знаємо.
Не знаю.
Що?
<laughs> Ні, ну гарно. Вечором я дуже хочу подивитися, як воно буде виглядати вечором.
Я вже не цей.
Все, Віталік, ти вже старенький для такого.
Я колись, ну, в роки, да, 18, 17 років, як мені би було, я би тут двадцятку тако.
Та.
Прикинь?
Та Злата, ти йому віриш? Ой, не дуже, я не вірю.
Не дуже.
А я.
<laughs>
Ні, я би, може, і зараз би двадцятку зробив.
Люди на катамаранах катаються.
Трудом, але би зробив.
Тут, здається, ціна 150 гривень за катамаран.
На катамаран.
Я хочу туди поплавати.
Алло. Наверху є люди.
Ми вже трошки підійшли до нього ближче, і воно таке велике.
Вона типу, щоб тут тихенько фотки робити.
<laughs> Порівняно з тим, що в нас парк культури у Львові є, то воно є велике.
О, дивись, бач, там є люди.
Ми трохи задихались, бо по тих сходах поки дійшли.
А, я поняв, чому воно
Сюди.
Що таке?
зупиняється.
Щоб фотки робити так.
Воно зупиняється, щоб люди зайшли.
Та, воно зупиняється кожному наверху.
Ні, щоб люди зайшли, сонце.
Ні. Ні, воно зупиняється, бо що зверху люди роблять фотографії.
Дивись, тут людей купа.
Ай, він буде довго зі мною спорити.
А дивись, людей купа всередині.
Багато людей, може, вони чекають, поки кількість
Я думаю, що
Фоткають.
назбирається.
Ще не а типу,
ще плюс залізти.
Чекай, бо я тебе дуже близько знімаю, мене мама буде сварити.
ну, типу, один раз тут треба фоткати, потім тут, а потім. Може, тут.
Так, воно з різних ракурсів може бути.
Так, ми вже йдемо в Гуцуленд.
Так, може, типу.
Але дуже гарно. Я чекаю вечора, щоб зняти вам і самі подивитися.
Ми туди підемо?
Ні, ми подивимося, як воно виглядає. Ми нарешті дійшли до Гуцуленду. Зараз я вам знімлю ті ціни. Ой, яка гарна музика. Дика вишня. Хто пробував дику вишню, вона дуже противна. Не знаю, для мене принаймні противна. І для Віталіка в п'яній вишні смачніше. 300 гривень вхід і пільговий 250. Так, ми вже зайшли.
Вхід коштував для нас з Віталіком по 300 гривень, тобто 600, і Злата 250, та Злата? І Злата 250.
Курки.
Ну, вихідний день.
А там на будний день, типу, не дешевше, по 25
25 гривень. 25 гривень різниця.
Вот, той
гривень різниця.
Да, давай, Злата,
магазин там, де ми.
Ні, Златунь, тут дуже велика територія.
який той. Да.
Ідемо.
Вік.
Диви, це якийсь павич.
Павін, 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 але маленький.
То не павич.
Ну, то павич, але маленький.
Павич.
Во великий.
А чого він не кольоровий?
Во великий стоїть.
<laughs> Де?
Бачиш між тими.
А, отам. Угу. Тут він захований, його не дуже видно.
Він великий, вони як розкривають.
Тут можна годувати, нянь.
Вони як розкриваються, бачиш, як воно робиться.
Отут можна туалет. А тут типу як очі виглядають.
Злата перший раз тут. Ми вже з Зоряною були.
Та, вони такі гарні.
З Віталіком я вже тут третій <laughs> раз.
Злата, що зараз?
Віталік другий, я вже третій, бо я вже з Зоряною приходила.
Другий. А куди, чекай, що це? А, во, куди ви пішли?
Але хотіли... Ми йдемо перше в ту хатинку. Але я дуже хотіла, щоб Злата сюди прийшла. І наступний раз ще Арсенка заведемо. Обов'язково, бо він дуже любить тварин.
То є, напевно, цей перепілка. А ну, вгадав?
Треба обов'язково його сюди завести.
Фазан. Теж маленький.
Не видно дуже. Йдемо в ту хатинку. Зайдемо, йдемо. Вже Зоряна, напевно, вже показувала це. Це йдуть фільми. Кінотеатр. Як тобі <laughs> такий кінотеатр, не такий, як ти ходиш?
Злата, бери фляжку.
Віталій!
На двох. Тут фільмець.
Так. Я трошки вам познімаю, я не буду багато знімати, я скажу вам, що дуже тяжко бути блогером. Я не знаю, як це Зоряна робить, але ти, крім камери, ти все бачиш.
Я ще в селі, Злат, я ще в селі на такі ліжка спав, і отут на печі спав.
Ти все бачиш в камері, тобто ти вживу всього не бачиш. Я розумію, що це хочеться вказати всім, але це дуже тяжко.
Отут я на печі спав.
Тобто ти заходиш, хіба ще раз повторно пробувати зайти, щоб подивитися сама.
Я
Самі, точніше. Бо я стою, я дивлюся все в камеру, дивлюся, як в камері виглядає.
Глиняні вироби
Стараюся дивитися, бо я ще дуже не вмію.
Ходи.
зеленої фарби,
Йдем?
Ходи далі.
І це тяжко, я вам скажу. Дивіться, яка гарно тут.
сусідніх регіонів. Ужитково-декоративна
Тут дуже гарно то, що розказують зразу все.
свого розвитку пізніше, на початку 19
Тут також показують відео.
Няня, а діти будуть.
Так.
А тут плели.
Тут все показують на відео.
Плели. Тут плели чи що? Я думаю, так.
Показують, як роблять. Та, Злата, то що цей. Листи. Ось. Тут вода йде.
А тут
О!
Але ми не маємо з собою їсти, бо їсти закінчилось, і ми вже не могли купити. Але і тваринки вже, вони якісь дуже замучені, напевно, вже. Це вже є десь 4:30 чи 5 година. Що? Знаю, що з 6:30 сюди можна зайти безплатно. Але, здається, тваринок тут нема, але можна зайти. Наверх, там на качельку подивитися. Але ми дуже хотіли, щоб Злата подивилася на тваринок. Ми думали, що вона їх ще погодує, але не вийшло. На жаль. Так?
Йдемо туди в той будиночок.
Ходи. Йдемо. Злата хоче фотографію зробити, але тут трошки брудно, занадто брудно. І тут сісти <laughs> Злата не хоче. Не хочеш навіть фотографію?
Вважай, вважай, вважай.
Де фотографія?
Давай фотографію хоч зробимо.
Ближче підійде.
Але я <laughs> відео знімаю. Завжди. Пий чай. Чай дійсно смачний, тут дуже, ми вже купляли не раз. Дуже файний чай. 50 гривень.
То вони всі розсипні чи є по тут?
Дуже смачний чай, дуже. Ми вже не раз його купляли і зараз будемо ще тут знайшли корм по 40 гривень. Будемо купляти його.
Так, дасте нам корм якийсь один?
Ану, показує. Ми купили за 40 гривень. Навіть,
І що це?
А ти всі їдять?
ну, тваринки, не всі, там деяких не можна годувати.
То я. Ну тут багато є стати штучок.
Так, головне, щоб ти не боялась.
Ідем козочку погодуємо. Ідем?
Ходи.
Твої пісочок.
Давай ще, ану дай йому ще.
Ага, він же. Ти лиши, там ще купа, купа буде ти. А ми тоді два брали, да?
Не знаю. Він вже з нами, то наш друг.
Не дай. Не бійся, він не це.
Де ти є, тебе не видно.
Знаєш, я хотів взяти.
<laughs>
Ой.
Хочу
Не.
Та Злата.
чапнути мене.
Дивись, я тебе навчу. Стій.
Дай хай вона, дай, дай їй.
Кусочок маленький, я тобі просто покажу.
Дівчатка?
Давай. Не бійся, не бійся.
<laughs> Класно.
А там ще є баранчик.
Воно. Ти старий, ти будеш без того.
Я такого ой-ой. Ой-ой. Я такого не люблю, тому <laughs> це тільки робить, годує Віталіка або Злату.
То не дорога. Вище, Злата, вище. Пальці не рухни. Ні, не так. Постав отак руку.
На ладоньку.
Не так.
Отак.
Фу,
Він собі язиком забере.
Бачиш? <laughs>
ні, йди звідси, я тебе вже годувала. Ти дитині, ти що? Мама нагло.
Ходи, то не мама, Злата.
Ти
Злата, то дві різних тварини.
Ти каже.
Ходи, зараз тобі самого більшого нагодуємо.
Каже, де ти? О, та Злата твоя мама казала, що від нього не дуже пахне.
А!
Так, ти мені закривай, кидай такого здалека в
Ходи. Ото
Я знаю,
нього.
та качелька є, бачиш? О, там.
Я знаю, як качелю.
Ну так, знаєш, за цим.
Тут мені найбільше цікаво і все.
А його можна годувати?
Не.
Я думаю, ні.
Так, ходи сюди.
Дивись, який він великий, дивись.
Ото. Фу, як воняє.
<laughs> Злата.
Фу, тут.
Ух, він великий, бляха.
Фу, реально.
Ходи, ходи, ходи далі.
<laughs> Йдемо сюди, в хатинку.
Будеш давати йому, так?
Розміром 4 на майже 8 метрів.
О, прямо за твою шапку.
То для тебе, Злата, точно. Не вдягай тільки.
Так, і міцно попіж ноги.
Та вона вся. Годувала? Ну, я не бачила, покажи.
Давай, давай, попробуй. Тільки іншого, бо інший вже не їв.
Блядь.
<laughs> Чи вже?
Давай. Ой, братик.
Давай любого.
Та блін, він не захотів.
Ну.
Давай його. Я хоч менший кусок.
О.
Є!
<laughs>
Я попала йому братик.
Йдем.
Все, йдемо. Його зараз все загодує.
Йдем.
Небагато їдять.
Потийде. Злата, ти готуєшся куди йти?
В сауну.
В спа.
Спа. Я цілий день чекала, поки ми підемо спа. І ми вже підемо зараз.
Злата вдягає купальники, ми йдемо в спа. Так? Халат будеш вдягати?
І там є діти сидять.
Ні. <laughs>
Вдягну дорослий.
То він буде за тобою волочитися. Вдягнеш футболочку наверх. Ми ходили на бургери, але Віталік бургером не наївся. Злата бургер взяла собі курячий, їй не сподобався. Потім ми собі взяла Злата такий от млинець і рис. Млинець вийшов 33,60. А дай покажи рис.
А рис 18, здається.
А рис... Ні, рис щось 30.
Ні,
Так, 18 копійок.
А в тебе є чек? Нема. 18 з чимось вийшов?
о, тут чек.
Угу.
Тут 100 грам було. Віталік взяв собі відбивну.
Тобі лише?
Ні, не буду таке. Я наїлася, я не знаю, як вони не наїлись, але Віталік ще взяв собі
На якої?
Просто я мала.
моркву по-корейськи, здається.
А я сьогодні з'їла дві канапки.
Що у нас? А ми ще собі взяли тортик вафельний. Ой, я не фокусую. 3 кусочка. І ще ми з дому мали бутерброди, канапки.
Канапки. І взяла, типу, такі, як вони називаються.
Крученики, як Віталій каже, мама каже, що не крученики, то щось інакше.
Так, зараза.
З бульби всередині куряче філе.
Зараза. А перше, коли баба питала, що вони смачні, чи що, я з Віталіком подумала, що баба сказала, зараза, чи в тебе вже
Зараза, бо Віталік вже не хворий, не кашляє.
так.
Тут з бульби куряче філе всередині і грибочки.
Я хочу собі ще.
Смачно хоч? Злата казала, що млинець смачний був, але оцей рис твердий трохи якийсь.
Так, мені сподобалося. Трохи твердеймо. Може, комусь ні? Просто на школі такі дають тільки і в нас він м'який. Ви не дивіться, що я.
А тобі, Віталік, як відбивна?
Туди візьми постав.
Те постав після того.
Ви не дивіться, бачите.
Злат. Ну то ще зашвидко їсти, постав.
А мені не зашвидко, у мене такий сильний живіт.
Ну то їж. Потім будеш плакати.
О.
Файна відбивна.
Файно?
Угу.
Ми купляли напроти готелю, є супермаркет.
І вже теж не було.
Ну то все, слухай. Їж.
Дивись так на мене, я тобі не буду їсти.
Смачно хоч?
Дивись на мене.
Дай по Злату. Ми зібрані. Злата жовтий не взяла. Йде в футболці.
Люди кажуть, що я зараз ненормально в трусах іду.
Ти в купальнику, нормально. То тоніка. Все, йдемо?
Ідемо.
Брати телефон свій?
Ні. Я свій взяла, будеш. Ой, чекай, Злата, тебе треба заплести.
Ні.
Ти як волосся зараз намоче?
Та наш?
А, дай своє таку для купання.
Виходь, будь ласка.
Ні, дай.
Вона сьогодні дуже якась непонятна.
Злата, та вона прикалується з тебе. Ти...
Візьми ключ.
Один тут всередині є?
Так. Що, не вміє плавати? Віталь, тримай її! Спроба номер 2.
Що?
Злат, знаєш, що мама питається?
Що?
А чому не зняли, ні, коли світиться то коло?
Яке коло?
Ну то, як воно, Віталій?
Ліна.
Оглядали.
Виглядало коло. Ми пішли їсти, ми були голодні, і ми забули про нього. І не було, що так темно. Злата дуже хотіла в спа піти. Поплавати. Хоча вона там дуже довго не плавала, дуже багато людей було. Так? Всім доброго ранку. Ми забули сфотографувати наш сніданок.
Привіт.
У Злати тут гречка, салатик, сосиски.
Да, я що.
А, і ще крилишка є. Тут солодке, узвар, чай. Так? Тут шведська лінія. Хоч смачно тут?
Угу. Дуже подобається.
Смачно, бо Віталік ще йде за добавкою.
Я за крилишками піду.
Крилишка, ну їж. Злата проснулася вже в 8 годині, каже, та все, вставайте, я хочу їсти, йдемо їсти. Ми з Віталіком <laughs> ми чекаємо Злату, поки вона вийде.
Ти прикинь, якби я би в туалеті так сидів.
А вона вирішила поспівати. Ну, вийшла. <laughs> Поспівала?
Так.
Ми вже зібралися і їдемо ще в Франківськ, так?
Додому.
Таки додому. Ще їдемо в Франківськ, погуляємо, там відкрився торговий центр новий. Заїдемо, подивимося, може ще на озеро зайдемо. <laughs> Злата кульок порвала.
Взагалі це ти порвала.
<laughs> То я хіба порвала?
Та ти порвала.
Так. Кошельок твій в тебе?
А, ну може бути. Я не знаю, що там є.
Бо в мене нема.
Все, давайте, виходимо тоді. Беріть валізу.
Сигарети в мене. То в мене.
Ось так виглядає цей готель. Він і зразу біля ось цієї будівлі, я просто не пам'ятаю, як вона називається. Що ми прийшли сюди, Златунь?
Щоб поїсти млинці.
Що, що?
Щоб поїсти млинці.
Так. Ми ще тут собі взяли.
Так.
Злата взяла желейки. Я взяла сухий шампунь.
Мої ви мої притиснули.
Що, все добре з твоєю полуничкою?
То Віталіка.
Віталіка круасан, а я собі нарешті знайшла лимонний тарт, бо у нас у Львові його забрали з епіцентру.
Чого?
Він вже не продається чомусь там. І чекаємо своє замовлення. Замовила собі з куркою та шинкою.
А ти
Взяли, беремо дорогу і їдемо.
щось собі замовила?
З куркою та шинкою.
А Віталік теж.
Так. Ми три взяли з куркою і шинкою.
Ми всі троє.
Так що зараз будемо їхати і їсти. Ще, може, зайдемо в той супермаркет, Віталік?
Тут все знайде.
Віталік вже замучений, бідний. Де вона тікла? Ми приїхали в епіцентр. І що, класно?
Так. Та, там дуже класно. Я складала Лего, тільки я його вже зламала. Йдемо.
Що, йдемо?
Так.
Йдемо ще візьмемо той, я, напевно, буду каву. Тут вони його зробили більшим, і він дуже прикольний епіцентр.
Угу.
Великий дуже. Багато чого можна знайти. Та, Злат?
Ми вже знайшли той новий супермаркет, ледве його знайшли. Мало того, що ми його ледве знайшли, так ми ледве вже припаркувались тут. І хтось говорить, що у Львові великі пробки, то тут великі пробки. А припаркуватися взагалі неможливо. Паркуються вони тут взагалі неправильно. Я не знаю. Ну, я маю на увазі, паркуються іменно в цьому торговому центрі неправильно. Не так, як по лініях має бути. І тяжко проїхати. Дуже великі ще й тут затори через те, що машини погано припарковані і не можуть дві машини роз'їхатися. Знайшли мінтериторію тут зразу і йдемо зразу туди.
Територія. Я дитячий.
Йдемо, наш тобі дитячу, дай дорослу. Ні, дуже гарно, давай я вам покажу його. Він є трьохповерховий. Красивий. Гарний, Злат?
Дуже.
Ой, є класний магазин «Чудо-острів» там. У нас він, здається, закрився. Йдем? Розчепнись, може, жарко буде. Ми ще зайшли в Чудо-острів, бо Злата хоче гуску. Але я їй сказала, що гуску принесе Миколай. Та, Злата? Напишеш на листочку лист до Миколая, і він тобі принесе гуску.
Якщо чим буде.
Ну так.
Вважай, не переверни, не тяни тільки.
Такі гарні ігрушки є. Різні. І ціни тут дуже багато знижок.
Поняла? Отой дельфін коштує майже 6 тисяч гривень.
Дельфін? 6 тисяч?
5 з копійками.
Часу. Нормально. А такі гарні іграшки.
Няня, ти не подумаєш, що мені скоро, ну як скоро буде 9 років, але я хочу тими бебібенами гратися.
Що?
Бебібенами хочу гратися.
<laughs> Ігрушками, немовлятками.
Ще раз, що?
Вони дійсно дуже гарні є. Деякі трошки страшні, але гарні.
Я тобі за такі гроші ліпше в таку ляльку купити.
Няня,
Що?
Нормально велику, а не того.
а Миколай мені принесе ляльку Бейбі-Бон?
Я звідки знаю?
Ні.
<laughs> Каже, є.
Або гуску, або то.
Гуска є.
Ні, ліпше гуску я
Гуска є велика така рожева.
Ой, варі.
І біла.
А Миколай нормально мені принесе Миколай. Лише.
Ми вже, напевно, звідси будемо виходити, тому що дуже багато людей сьогодні тут.
Кстати, а ну йди сюди. А кстати, ота нова, і вона то, типу, вона така велика, як та колбаса, і вона тягнеться, як колбаса.
Колбаса.
Так вона була в старому.
Злата ходила на мультик.
Та ні,
Була вона там була просто в цьому.
та.
Тому новішому, що був перед тим.
То...
Ладно, йдемо.
База, а що тут тато?
Виходимо, їдемо, бо нам ще до Львова їхати і їхати.
Ні, машина все передивилась.
Та часу нема.
Купа людей, Златунь, тут неможливо пройти. Ми знайшли один якийсь магазин, де можна хоча б трошки подивитися щось, походити. Ми вже вийшли з торгового центру, взяли собі по каві. Злата з Віталіком взяли собі какао. І ми вже будемо їхати до Львова. Тому дякую всім, що дивилися нас. І до зустрічі. Махай, папа! <laughs>